Рак неборак і його вірна жінка. Давно це було ще тоді, коли раки вміли свистіти. Жили на світі дід та баба, і було в них три доньки одна краща від іншої. Якось та жінка й каже до найстаршої Візьми, доню у відро та принеси води. Дочка взяла відро, зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти. Аж тут з кринички рак не борак, хап її за відро та й не пускає. Дівчина вкрик Пусти мене раче небораче. Як підеш за мене, то пущу? Ніколи в світі я не буду жінкою лишеного рака, відказала дівчина. Рак не борак недовго думав. Та й потяг її у воду. А мати чекає, чекає, нема дочки. Кличе вона середульшу дочку. Бери, доню, друге відро та принеси води, бо вже обід треба варити. Пішла середуща, зачерпнула водички, але не встигла витягти, бо знову рак не борак, хап за відро та й не пускає. Пусти мене раче небораче, бо мати буде сваритися, обід треба варити. Як підеш за мене, то пущу!» – каже рак неборак. Ні, я вийду за вродливого парубка, а не за якогось кривоногого рака. Рак Рак-неборак і її. Сіп. дівчина і впала у криницю. А мати вдома вже сердиться. Та що вони там поснули? Найменша дочка каже Не серця, мамо, я принесу водички. Іди, каже мати, але ж не сиди там довго. Пішла найменша до криниці, зачерпнула води. Коли рак неборак схопив її за відро і не відпускає. Ти що сказився? Закричала дівчина, ану пусти, у мене немає часу тут сидіти. Як вийдеш за мене, пущу, а як ні, то ні, відповідає рак неборак. За тебе? Хм, а чи будеш ти мене вірно любити? Буду, дівчино. Ну, добре, я вийду за тебе, тільки віддай мені сестер. Добре. Відповів рак Неборак, Коли прийти тебе сватати? У неділю злагодимося і будемо чекати. Забрала дівчина своїх сестер і пішла з ними додому. Настала неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли подивитися, як рак неборак буде танцювати, бо ще не було такого. Чекають, чекають. А жениха нема. Почали сміятися. Хурака не барака, криві ноги. А ще він заткує, тож, мабуть, пішов не в той бік. Але раптом земля задудніла і з'явилися легені на конях. Попереду на білім коні їхав парубок. Гарний, в заквітчатаному капелюсі він розмахував топірцем, що блищав діамантами. Усі аж заніміли, а наймолодша дочка така була втішена, коли той парубок скочив з коня, підійшов до неї та взяв її за руку. Увійшли всі в хату та й посідали за столи. А як засватали найменшу дочку, почали радіти, співати, танцювати, а потім молодий і каже нареченій Я маю бути раком іще один рік і три місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго? Ах, буду, буду чекати, відповіла молода. Молодий сів на коня та й поскакав, тільки дим та нитка за ним. Так і почали жити. Рак неборак не забував про свою жінку. Кожного вечора він приповзав до хати, скидав із себе шкаралупу і ставав людиною. Молода не могла з ним натішитися, але одного разу він сказав. Я, жінко, трохи посплю, а ти сиди та дослухайся. Як під вікном рак тричі свисне, то обов'язково розбуди мене. Поспи, чоловічі, я буду добре прислухатися. Цілу ніч жінка не спала, прислухалася до кожного шерхоту. Раптом почула свист. Ще посиділа, почав її ламати сон, але вона не піддається. Хтось свиснув двічі. Минуло ще трохи часу. Ще більше хилить жінку до сну. Поклала вона голову на подушку коло чоловіка та й заснула. І так вони міцно спали, що й землетрус би не розбудив їх. Хтось під вікном свиснув три рази, але того вже ніхто не чув. Вже й сонце зійшло, пташки заспівали, прокинувся чоловік, подивився у вікно і каже, Що ж ти наробила? Тепер пропав я. Шукай мене по світу, може, і знайдеш. Потім убрався у шкаралупу, поповз до кринички і пірнув у воду. Відтоді більше не приходив. Ох, засумувала молода жінка. І одного разу каже матері Приготуйте мені, мамо, торбину з харчами, піду я шукати свого коханого чоловіка. Зібрала її в дорогу, попрощалася вона та пішла світ за очі. Шла один день. Другий цілий місяць йшла і питала всіх, де би то міг бути її чоловік, але ніхто не знав цього. Якось серед широкого поля зустріла вона старезного діда, розповіла вона йому про своє лихо та попросила поради, а дід їй каже Місяць тобі може щось сказати. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється. Я його спитаю, втішилася одразу молодиця. Та він тобі нічого не скаже. Треба просити його мати. А де ж її знайти? Підеш цією стежкою до Синьої гори. На тій горі стоїть хата, а там живе місяцева мати. Пішла молодиця до Синьої гори, стала під ту хату і тук-тук у шибку. Хто там? Це я, дівчина нещасна, прийшла до матері місяця просити допомоги. Двері відчинилися. Молодиця увійшла і поцілувала господині руку, а сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. Ох, бачу, що в тебе якесь велике горе, каже місяцева мати. Усе розповіла їй жінка. Не журися, мовила мати місяця. Вранці мій син повернеться додому, і я запитаю про твого чоловіка. Дала дівчині поїсти, та й сховала на ніч, накрила коритом під лавою. Коли це розвиднілося, прийшов місяць додому, переступив поріг і каже: Мамо, а чому тут людським духом пахне? Це тобі здається, сину, мабуть, нахапався по світу всякого духу, відказала йому мати та й поставила перед ним яєшню, що була зроблена з самих жовтків. Місяць поїв і ліг спати, а мати і питає чи бачив ти, синку, жінку рака неборака? Вона бідолашна блукає по світу і шукає свого чоловіка. Де тепер він є? Не відаю, мамо, жінку може віднести до нього хіба що вітер? Захропів місяць, а його мати підняла корито і каже до жінки Підеш, молодичко, до матері вітра. Стара вітриха добра жінка, і тобі зарадить. Вона живе на другій горі. Прийшла молодиця до матері вітра, вклонилася їй низенько і припала до її руки. Коли цілувала, упала сльоза й обпекла господині руку. Ох, бачу, що у тебе, молодице, на серці якийсь великий біль, мовила старенька. Жінка розповіла їй про своє горе. Зітхнула вітриха, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина вітра. Довго його не було, десь блукав світами. Як набігався і охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати йому каже Бідолашна жінка рака неборака, залишилася сама, ходить оце по світу, шукає свого чоловіка, але ніяк не може знайти. Чи ти не знаєш, де він може бути? Знаю, мамо, от якби вона була десь поблизу. То я б її поніс до рака неборака. Ось вона тут, і стара вітриха підняла корито. Вклонилася молодиця вітрові. Той довечеряв і каже Виходь на подвір'я і сідай мені на плечі. Дівчина сіла вітру на плечі, і вони полетіли. Летіли довго, летіли і нарешті долетіли до чудового золотого замку. Рак неборак повзав у саду того замка, який був обгороджений залізним парканом. Кинулась жінка до нього і заплакала, а рак неборак обійняв її і теж заплакав від утіхи. Як побачив то змій, який царював у Золотому замку, то аж тріснув від люті на тисячу шматків, згинуло отекляте змієве прокляття, і рак-неборак назавжди зробився чоловіком. Він поселився з жінкою у золотому замку, і там вони довго жили, поживали і ніякого лиха не знали. Отак От щасливо знайшла жінка свого чоловіка.